А що, якщо я вам скажу, що кожна викурена вами цигарка вбиває і знищує ваше волосся, але ви цього навіть не помічаєте? Нікотин звужує судини, і фолікули голови не отримують достатньої кількості крові. А саме завдяки крові поступають різні поживні речовини, які потрібні для волосся, і волосся просто йому не вистачає життєвої енергії, сили для того, щоб рости. І мої слова підтверджені дослідженням, яке виклали на PubMed, що паління, воно дійсно негативно впливає на кровоутворення і погіршує значно не тільки ріст волосся, а й в цілому наше здоров'я. Цигарка, кожна випалена цигарка, вона пошкоджує ДНК фолікула. Тобто це настільки все серйозно, але часто жінки, які палять, і чоловіки не замислюються. Саме через ці пошкодження перестає рости волосся, і ми думаємо, що це генетика, що це якась випадковість, що зі мною цього не станеться, але ні. Любителі такі перекурів, вони також часто сивіють рано до 30 років, тому що паління і нікотин, він напряму впливає на незасвоєння вітамінів, особливо вітамінів групи Б. Адже якщо у нас рання сивина, це свідчить про те, що у нас дефіцит В12 та інших вітамінів групи Б. До речі, саме ці вітаміни, вони необхідні для правильної детоксикації. Тобто, мало того, що нікотин і в цілому паління дуже негативно на нас впливає, воно порушує детоксикацію, потім у нас погано виводяться метаболіти естрогенів, у нас може бути естрогенне домінування, міоми, поліпи. І от я так дивлюсь часто на жінок, які просто несвідомо палять і думають, що мій поліп чи моя міома, вона просто сама по собі утворилась. А ні, все впливає на все. Ну, якщо ви хочете густе волосся, дбайте про нього кожного дня. І якщо ви досі не кинули палити, починайте вже разом зі мною. Не забудьте зберегти це відео, відіслати своїй подрузі або дружині, можливо, кумі своїй. І не забудьте підписатись.